Доброго дня! Показую я вам відео, як ми з тещою сіяли в ці тонелі редиску. А тепер уже хочу показувати, як збираю врожай. Сьогодні одинадцяте травня. Ми вже тиждень їли редисочку, але щось не мав часу зняти. А це сьогодні от неділя, трошки є часу. Бачите, ота посадка, коли я садив під такий кондуктор. Отака редисочка якраз то, що треба. О. Вона ріденька, вона гарну має форму, смачненьку. А оці полоски, от якби було вже тепло, отак от дивитися, отак от дивитись, є полоска, то можна було б вже висаджувати перці, баклажани. Ну, але все здвигається, холодно, то ще перці, баклажани в теплиці, в теплиці скляні. От красуня, якраз така вона не перерощена, соковита, солодка, сорт Селеста. О, дивіться, яка красунчик. Може, замітили, отакі приманочки стоять. Це від мурах. Від мурах і слимаків. Бо, е, от зверніть увагу, чистеньке, нічого не поїжене. Бо ті роки не ставив приманки, то по пів редиски мурахи об'їдали. А зараз от яка красуня. А зараз редисочка чистенька, мурашок немає. Правда, вже бур'янці засіялися, але ми перед посадкою перців і баклажанів ми зробимо тут просапочку. Бур'янці ще невеликі. О, ну і так далі. Так що цей метод дієвий, те, що я вам показував. Маємо ранню продукцію. Е, маємо, я ж кажу, що треба, ну ще треба трошки почекати, щоб ці холода пройшли. Ще на тиждень нам обіцяють холода, а потім уже, може, все-таки почнеться літо. І зразу висаджуємо сюди перчики і баклажан. Бо тут є вже більш холодостійкі помідори, ранні кібець вже висадив у цей тунель. О.
Тоже він хоче тепла, але все росте, вже починає викидати квіти. Для помідора це допустимо, такі температури, він більш холодостійкий, а перці, баклажани посадимо пізніше. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!